За 13 очень переживаем.
Друзі, ну зараз я хочу запросити так само до мікрофону людину.
Мы вместе поддерживаем их.
Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Нині повсякчас і на віки віків. Господи, помилуй, Господи, і Бога нашого просимо.
Щоб вернулись живими, щоб вернулись живими.
Ще Бісмарк сказав: не довіряйте Росії, жоден папірець.
За которые мы платим налоги. Они сидят в этих кабинетах.
І зараз про це розкажуть волонтери. Дякую. Слава Україні!
Тримайся.
Згідно яких Чернігів і Чернігівська область визнають.
Ми разом. Ми молимось за тебе.